Вітаю, друзі! Ви дивитесь Video NV. Мене звати Богдан Машай. У Саудівській Аравії стартували переговори щодо потенційної мирної угоди за участі делегацій України та Сполучених Штатів Америки. І, вочевидь, ця зустріч – початок процесу, тривалість і результати якого передбачити складно, але ми спробуємо. У моїй студії Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат України шостого скликання. Євген Дмитрович, дякую за ваш час.
Да, вітаю вас щиро.
Щодо вибору майданчику, якщо Сполучені Штати позиціонують себе як посередника незалежного, то чи можна їх таким вважати, враховуючи останні різкі зміни в їх зовнішній політиці, зокрема в їх оцінці того, хто відповідальний за цю війну, хто жертва, хто агресор? Тобто, наскільки реально вони нейтральні і наскільки їх можна вважати придатними до ролі посередника і модератора всіх нових умов?
Ну, ви маєте на увазі Сполучені Штати.
Так, так.
Ну, я вам скажу відверто, е- від стратегічного союзника, давайте будемо відверто говорити. Я ж, що ж ми будемо тут дипломатично відходити від якихось реалій?
Ну ми ж не в Аравії, нам можна.
Да, ми, ми говоримо реальну об'єктивну картину. Від стратегічного союзника ми перейшли до ну, такої конфронтації в наших стосунках, використання України в інтересах адміністрації Сполучених Штатів, коли вони вимальовують свою якусь стратегію. Да? Я розумію цю стратегію, я її трохи не поділяю. Стратегія, в першу чергу, відриву Росії від Китаю і тим самим поступки і легітимізація Путіна, те, що вони роблять. Але в практичній площині Сполучені Штати пішли далі. По-перше, на майданчику Організації Об'єднаних Націй вперше Сполучені Штати голосують паралельно з Північною Кореєю, з Китаєм, з, з Російською Федерацією, з Іраном і так далі. Ну це нонсенс. Далі, призупинення військово-технічної військової допомоги України і обміну розвідданими. Це про що говорить? Це говорить про, ну, те, що ця от нейтральність і посередництво переходить фактично в політико-дипломатичну підтримку Росії, легітимізацію президента Росії Путіна, якого вважають всі агресором, військовим злочинцем, і тим, і тією людиною, яка фактично створила передумови створення осі зла, яка протистояла і демократичному західному світу. Це ми все спостерігали на протязі останніх трьох років повномасштабного вторгнення, ну і спостерігаємо вже десять років війни Росії проти України. Тому, звичайно, ці речі дуже напрягають нас достатньо серйозно і викликають достатньо такі думки, що буде далі в реальності, да? І чим завершаться ці перемовини. Багато є версій, територіальні поступки з боку України, демілітаризація, не вступ в НАТО вже вирішене питання. Ну, де ж гарантії безпеки, де справедливий мир, де покарання е- злочинців, злочинців військових за злочини Проти людяності, про руйнування інфраструктури української і так далі. Тобто отут от, оці питання, як це все завершиться, ми зараз прогнозувати не можемо. Mm. Ми розуміємо, що потрібен мир, але мир потрібен принаймні справедливий. Я думаю, що на цих перемовинах е- наша делегація повинна в нормальному дипломатичному руслі пояснити Сполученим Штатам, представникам і Рубіо, і Волсу, і ті, хто присутні з боку Сполучених Штатів Америки, що, ну, по-перше, не можуть бути територіальні поступки, тому що є Конституція України, і не може жоден чиновник, ні президент, ні інший, в якомусь протоколі чи в якомусь договорі позбутися територій українських. Ну, це повинно теж показати з законодавчої точки зору. Тому що якщо буде йти only deal, як позиціонує Трамп взагалі в своїх діях по всьому світу сьогодні, да, то це просто хаос. Це повністю руйнування світопорядку, це руйнування міжнародного права остаточно. Ми думали, що міжнародне право руйнує Росія, да, там і інші сателіти, такі як Іран, Північна Корея. Ні, ми тепер бачимо, що в цій е, адженді є і Сполучені Штати, і оце дуже погано. І це, це теж напрягає нас. Ну, давайте поспостерігаємо, як буде розгортатися ситуація навколо цих перемовин, чим вони завершаться. Я, звичайно, сподіваюся, що все-таки якимось чином ми повинні переконати Сполучені Штати, що вони все-таки є наш стратегічний союзник.
Можливо, сьогодні буде перший раунд такого переконання. Мене ще особисто, ну не те, щоб турбує, але мені здається, на поточному етапі рівень довіри до Сполучених Штатів і з боку України, і з боку Європейського Союзу, і з боку Росії, насправді, і з боку того ж Китаю залишається, ну, недостатнім для того, аби розраховувати на якусь таку міцну угоду, яка вирішить от таку, таке, так, таку глобальну проблему.
Ну, я вам скажу більше, весь світ на сьогоднішній день, весь світ, фактично після, скільки там, півтора місяці Трамп знаходиться при владі, да, його адміністрація, і фактично ми побачили недовіру з боку не тільки там України, там Європейського Союзу, Китаю того ж, да, це окрема, окрема розмова, а ми побачили недовіру з боку прямих союзників, таких як Канада, таких як Данія,
Британія.
Велика Британія, да, такі, знаєте, не зовсім, ну, добра, ну, добра розмова, тому що Стармер – це політик серйозного гатунку, у нього було багато козирів, ну, це ж теж безпрецедентно запрошення від короля Чарльза третього для Трампа відвідати Великобританію в рамках державного візиту. Він уже був з державним візитом, коли була жива ще Єлізавета Друга, а зараз це другий раз йому йде, це безпрецедентно. Один раз може з королівськими почестями бути прийнятий президент тієї чи іншої країни, хто б вона не була.
Mm.
Тут йому дається такий момент. І тут Трамп заявляє стосовно мови, Ну, як говорить Стармер, носій, прямий носій справжньої англійської мови, да, і ну, це ж теж дуже не дуже красиві речі.
Угу.
Ну, це такі нюанси. Але ж Європейський Союз, а партнери в Індо-Тихоокеанському регіоні, а Австралія, Нова Зеландія, там, де були створені, наприклад, той же АУКУС Союз, який забезпечував стабільність, да, і певну гарантію безпеки в цьому, в цьому регіоні. А Південна Корея, Японія, Сполучені Штати, коли Байден в Кемп-Девіді підписали цю тристоронню угоду, там же Північна Корея, дестабілізація в Північно-Східній Азії, це, те, це теж є нюанси.
Угу.
Зараз це хаотичні процеси. Далі візьміть Близький Схід, візьміть Іран, Ізраїль, Іран, да? Принаймні, розумію, я розумію, Ізраїль під, підлаштовується під адміністрацію Трампа і так далі, але ж дивіться, надали варіант угоди Ірану, да? Іран її відхилив, да?
Угу.
Аятола виступив, і там, я не пам'ятаю, на якій хвилині він розпочав ці нюанси, що ніхто нічого не буде робити.
Причому швидко і прямо. Не ходив абсолютно.
Да, швидко і прямо, да, ніяких угод.
Да.
Да? І я вам скажу чому. Іран – це наш ворог, да, давайте говорити, це дестабілізатор ситуації на Близькому Сході, але давайте логіку їхню включимо. Вони дивляться на Україну. Країна, яка мала третій ядерний потенціал, яка його здала, яка взяла в вигляді гарантій безпеки папірець Будапештського меморандуму. І давайте на сьогоднішній день говорити, дві країни, одна з підписантів Російська Федерація стала агресором, який руйнує і вбиває українців і е, українську територію, українську інфраструктуру, а Сполучені Штати, які були стратегічним союзником, зараз становляться на бік е, агресора. Ну так про що ми говоримо? А Іран, як він буде відмовлятися від е, нуклеаризації бойової своєї країни, да, для того, щоб, як він, хто йому дасть гарантії безпеки? Йому гарантія безпеки – це отримання ядерної зброї.
Ну, Трамп, Трамп же, Трамп же листа написав.
Я їх не підтримую. Ну, він написав листа, але ж тепер, але тепер давайте з іншого боку подивимось.
Хіба це не гарантія?
Е, якщо, ну от, е, конкретно діяти в тому, щоб застабілізувати ситуацію на Близькому Сході. Відмова від Аятоли. І Ізраїль же розуміє, що треба сьогодні наносити удар по інфраструктурі ядерній, військово-промисловій е, Ірану для того, щоб зупинити ядерну програму. У них все готове для того, щоб отримати ядерну зброю. Да? Там єдине, е, номінально треба відмінити фетву е, дві тисячі п'ятого року того ж Аятоли Алі Хаменеї, який говорив, що ядерна зброя – зброя дьявола, Іран її не може мати. Так як він, вони її ввели, так вони її відмінять. Да? І фактично, що вони роблять? Вони отримають ядерну зброю і випробу-, випробують, і для Ізраїля, і для регіону це дуже складна загроза, яка, по-перше, несе пряму загрозу військову, а з іншого боку, розповсюдження ядерної зброї. Ті ж арабські країни Перської затоки, яким треба стабільні гарантії безпеки, вони просто куплять цю ядерну зброю. Та ж Саудівська Аравія. Вона її купить у Пакистана за любі кошти, і от вам розповсюдження ядерної зброї.
Ну і навіщо Ірану відмовлятися від ядерної зброї, коли Є листи, а є реальні, якби, <laughs> дії, є реальна політика і реальні наслідки.
Да. І, і взагалі я так дивлюсь, що вони починають оцю е, систему е, затягування процесу, і вони будуть тягнуть, тягнуть, а затягнуть так приблизно десь на чотири роки, поки Трамп при владі, а Трамп зміниться, ну а може там щось ще інше зміниться. Отак у них позиція.
Я хочу повернутися до теми переговорів у Саудівській Аравії. Трамп наполягає, що в Україні нема карт. Вчора чи позавчора він сказав, що карт немає у Росії. Очевидно, є карти тільки у Трампа. Але як ви оцінюєте от вихідні позиції, на яких ми зараз перебуваємо, якщо ми беремо цю зустріч в Саудівській Аравії, якщо вона гіпотетично стане початком якогось мирного процесу, то як ви оцінюєте позиції України і Росії в цих перемовинах на сьогодні?
На сьогоднішній день ми бачимо, ну, на жаль, перевагу Росії. Чому? Тому що ми бачимо відхід Сполучених Штатів як нашого головного стратегічного союзника від е, співпраці з Україною. Да? І це вже є е, певний пас і козир е, Російської Федерації. Е, призупинення військово-технічного співробітництва і військової допомоги обміну розвідданими – це теж плюс Російській Федерації. Це з одного боку. З іншого боку, е, у нас є момент е, таких козирів, це, в принципі, той план, про який, я так розумію, буде йтись мова, зупинення вогню, ну, в повітрі і на морі, да, про це зараз говориться.
Mm.
Зупинити на, по лінії розмежування тисяча триста кілометрів, ну, практично неможливо в один день, там, де, я думаю, і в тижні неможливо. Це дуже важкий процес, і я думаю, Росія не буде його виконувати. А принаймні от такий варіант зробити, повітря, моря, да, це цілком можливо. Припинити обстріл вглиб е, України, вглиб е, Росії там і так далі, припинити обстріли на морі е, і припинити всі ці моменти, да, це цілком можливо. Це буде.
Ну, це ще можна і моніторити супутниками, літаками.
І це, і да, і це, до речі, це і супутники, це і авіація, це і все повністю те, що є в наявності, може контролюватися. І хто це порушить, це і буде, а контролювати на землі це дуже важко. Mm-hmm. Хто буде контролювати, хто буде моніторити, і хто теж почнеться звинувачення один одного, що той не витримав чи той не витримав. Це наша достатньо серйозна позиція. Тепер далі позиція з тими ж угодами. Ну, я вам скажу так, що поки ми не, не почуємо від американської сторони реальних питань гарантій безпеки для України, підпишемо ми цю угоду. По-перше, це ж попередня угода. Це ж угода...
Ви про рідкісно земельні матеріали.
Да, це ж не про що. Це е, про створення інвестиційного фонду, відновлення України і так далі. А потім уже угода е, майбутня, вона буде потребувати ратифікації і Верховної Ради України, і Конгресу Сполучених Штатів, і так далі. І потрібні, ну ми ж повинні розуміти, що не слово Трампа буде гарантією безпеки. Воно не про що це слово. У нас був Будапештський меморандум, ми повинні про це пам'ятати. А далі ми повинні пам'ятати про угоду, яку з Байденом підписали, десятирічну про гарантії безпеки.
Mm.
Де вона? Все ніхто, ніхто не згадує про неї. Потрібні гарантії безпеки. От тут треба ліпити цей е- варіант, який би дав якусь можливість і сподівання на те, що, ну, принаймні в якійсь, в якомусь моменті буде справедливий мир. Тепер Україна, тільки Україна, ми чуємо, повинна йти на поступки. Територіальні, по армії, по невступу в військово-політичні союзи в інші моменти. А вибачте, а Росія на що йде? На які поступки йде Росія? Я щось не почув жодних моментів. От карти, про які говорить Трамп. Так не треба говорити про карти. Треба говорити про те, що ти пропонуєш, що буде е, поступками від Російської Федерації.
Так більше того, Лавров декларує, що вони не готові відступатися від, від, від територій там і так далі.
Взагалі ні по яких питаннях.
Так, ну.
Далі, вони проти миротворчих контингентів європейських. А тоді як ви забезпечите безпеку на лінії розмежування, яка буде гіпотетично потім створена? Як ви вважаєте, чому Україна повинна віддавати свої території в вигляді Запоріжжя і Херсона, на які вони наполягають і так далі? Ну, тобто, тобто ніяких поступок я не бачу.
Так, питань дуже багато.
Да, тут є фактор дуже непоганий для нас, фактор Туреччини, де Туреччина запропонувала свої миротворчі контингенти. Це було б дуже непогано, вона має можливість, тому що це, і я вам скажу, що ми вже побачили по багатьох питаннях, а в першу чергу по гарантії їхньої щодо існування зернового коридору, ви пам'ятаєте, вони дійсно взяли на себе відповідальність і витримали цей момент в достатньо позитивному аспекті. Тому тут, тут от, от є багато питань.
Угу. А
І я думаю, наші повинні це говорити, що ну, поступки тільки з боку України якісь, з боку жертви агресії всі поступки, а агресор взагалі ніяких поступок. Ну давайте розберемось.
ну, Трамп же декларує, що, що Путін сказав, що він готовий до миру, і він йому вірить, а Зеленський каже, що не готовий, ну, на думку Трампа. От він не намагається це з'ясувати. Хоча логіку, ну, я, я не шукаю логіку, це просто те, що він говорить. Логіку шукати важко.
Ну, це, це правильно, так це ж, бачите, це розмова. Ну, якщо б ми чітко е, побачили чи від Путіна, чи від того ж Лаврова, да, принаймні дві особи я беру, бо повинно, щоб не Пєсков там, чи ще хтось, чи Медведєв е, з перепою говорив.
Ну, так.
Ні, а от дві ці особи, Путін і Лавров, які б, які б сказали, да, ми хочемо миру, ми розуміємо, що мир потрібен, і ми готові на такі-то, такі-то, такі-то речі. А вони, як заїжджена пластинка, те ж саме, що було в двадцять другому році, під час Стамбулу, під час не Мінську, а от білоруської цієї, коли були перші перемовини до Стамбулу і так далі.
Угу.
Все те ж саме, як, як і було демілітаризація, денацифікація, і все, оце все знову, знову є, без жодних поступок. Тому це говорити про якийсь стабільний е, мир і, саме головне, про майбутню е, сталу архітектуру безпеки в Європі ми не можемо говорити. І це Європа розуміє прекрасно, в першу чергу, скандинавські країни, Балтійські країни, Польща, Німеччина, Франція. Тому вони і почали оцю активну, е, актив, активний оцей от діалог стосовно того, що якщо якісь проблеми по Україні будуть, це за, пряма загроза європейській безпеці і питання про майбутню архітектуру європейської безпеки. Росія не зупиниться. Принаймні, я не, там не думаю, що вони підуть військовим шляхом там на Францію чи Німеччину, але країни Балтії під загрозою. Їм треба Сувальський коридор до Калінінградської області опанувати, вони можуть це зробити.
Угу.
І ще дуже багато моментів гібридної війни, які вони можуть продовжувати в політичній сфері, в кіберсфері і так далі. Те, що вони роблять постійно. Тому тут Європа прекрасно розуміє, чому Макрон вже фактично, ну, така серйозна заява і серйозне обговорення стосовно ядерної парасолі над іншими країнами Європи.
Ну, тут така, така кількість питань, вони настільки складні, що, мені здається, вірити в можливість якоїсь швидкої надійної угоди, ну, це як мінімум себе обманювати, а, а як максимум бути дуже наївним, тому що як можна вирішити все це? Для того, щоб це закінчити за двадцять чотири години, потрібно працювати, ну, мінімум рік, якщо обставини складуться.
Стовідсотково. І от вони ж, бачите, як цікаво почали е, <laughs> американці використовувати, ну, я не, не американці, адміністрація Трампа. Я все-таки не пов'язую інституціонально Сполучені Штати як державу, да, яка mm.
Мгм.
завжди мала свої стратегічні пріоритети на протязі там останніх сімдесяти років, певні. Да? Зараз ми говоримо про адміністрацію Трампа. Ну, як вони е, уже, по-моєму, Кіт Келлог, да, по-моєму, сказав, чи Уіткофф, стосовно двадцяти чотирьох годин. Це ж може бути в якийсь день, в якийсь місяць, в якийсь рік.
А, там, там, ми не сказали коли.
Це вже китайська е- ідеологія, філософія, але вони забувають, що Трамп про двадцять чотири години говорив ще, що це буде до інавгурації. Так, ну, треба, щоб ви ж повинні розкладати карти, робити якісь стратегії і план реальний. А плана нема до цього часу. Ви розумієте? То план весь в тому, додавити Україну на максимальні поступки для того, щоб зараз зробити ситуативний мир і щоб Трамп війшов в історію як великий миротворець. Але він е, дуже сильно помиляється. Тому що це буде ненадовго, коли почнеться і повернеться війна знову, а Росія не зупиниться. Вона, вона, для Росії головна задача – опанувати повністю Україну. Ну, тут треба згадати Бжезінського. Він чітко все колись все описав, що Росія з Україною – це велика євроазіатська імперія. Росія без України може претендувати тільки на статус Азіатської імперії, тільки претендувати. Mm. От і все. І всі всі прекрасно розуміють. Це логістика, логістичні шляхи, це вплив, це Чорне море, це дуже багато факторів, які є. Ну і плюс, зрозуміло, для е, Путіна і для Росії це історичний момент відновлення Радянського Союзу, відновлення отих імперських амбіцій, які є, і вплив, е, і тиск на європейський континент, і на європейські країни по різних параметрах. Це ж зрозуміло. А без того, щоб панувати Україною, вони ніхто і нічого не можуть зробити.
Рубіо сказав перед цими перемовинами в Саудівській Аравії, що, ймовірно, за їх результатами Штати переглянуть позицію по паузі в розвідданих і постачаннях озброєнь. Хоча є частина аналітиків, які взагалі не вірять вже, що США колись відмовляться від цієї паузи. Як ви думаєте?
Отут важко сказати. Я теж, е, от у мене є дуже великі сумніви, що Вони по результатах перемовин можуть там різко прийняти рішення і от, от відновити відразу військово-технічну допомогу і, і обмін розвідданими. Хоча я, хоча б принаймні розвіддані для нас більш важливі, ніж військово-технічна допомога зараз. Це ж система оповіщення старту балістичних ракет, це і де е, безпілотники знаходяться, це в принципі для захисту нашої е, критичної соціальної інфраструктури е, цивільної, да, в першу чергу.
Mm.
І е, брак цих даних для нас має дуже велике критичне значення. Тому подивимось, я вам скажу відверто, це все залежить від однієї людини, від Дональда Трампа. От як він, от яке у нього, який у нього буде настрій, яку він знову стратегію в голові у себе побачить, і от подивимось, як він буде на це реагувати. Ну, ну тут теж ж не можна так в цій ситуації себе поводити. Я думаю, що нам потрібно теж сьогодні робити якісь е, процеси диверсифікації в цьому плані. Є та ж Франція, яка може надати нам, у них дуже потужне супутникове угрупування, яке б могло б, ну, принаймні компенсувати ці моменти по розвідданих. Е, та ж Великобританія, да, вона, звичайно, закальцована як п'ятерки англосаксонських сестер в розвідувальному співтоваристві, але теж могла б нам допомагати, або інші країни НАТО могли б допомагати в цьому моменті.
Mm.
Ну, я поки що теж скептично відношусь стосовно відновлення е, військово-технічної допомоги отак от швидко, тому що, ну, ми бачимо реально, реально речі, які йдуть в пользу Росії, і тиск на Україну достатньо серйозний і дуже такий е, негативний, тобто примуш, примушення України до е, таких поступок, які задовольнять Трампа, і він з Путіним там в шоколаді далі буде розвивати свій, там, я не знаю, тут не тільки відрив Росії від Китаю, а тут ще і, я так розумію, що вимальовують так звану нову Ялту розподілу світу Китай, Росія, е, Сполучені Штати.
Mm.
Хоча тут знову-таки Китай не погодиться на присутність Росії в розподілу світу.
Але якщо ми проводимо паралелі з Ялтою, то сучасну Росію не можна і близько порівнювати з тим становищем, в якому був Радянський Союз, коли відбувалася Ялта.
Сто відсотково.
І мені здається, ну, це робити дуже велику послугу Путіну, оцінювати його і приймати його як Сталіна після Другої світової війни. Тому що Росія зараз, ну, не порівнювана за своїм і воєнним, і економічним потенціалом з, з Радянським Союзом, війська якого фізично стояла на половині Європи, коли вони там вели розмову. Зараз Росію навіть з Сирії вже вигнали. У мене питання ще одне по Саудівській Аравії, фінальне, але питання на мільйон. На вашу думку, зрозуміло, що Україна хоче миру, українці хочуть миру, українська армія хоче, хоч хоче миру, тому що ми всі і економічно, і, і морально, і фізично виснажені цим повномасштабним вторгненням. От зараз Сполучені Штати кажуть, що вони теж переслідують мету миру. З іншого боку, я думаю, не помилюся, якщо скажу, що більшість українців не хоче миру, який, очевидно, призведе до війни через там два, три, чотири, п'ять років, коли Росія знову набереться сили нахабності нас атакувати.
На вашу думку, що, яка стратегія для нас є найменш ризикована в цих нових обставинах? Тобто, як нам з одного боку продовжувати рухатись в напрямку, який потенційно може привести нас до миру, але з іншого боку, не стати заручником ситуації, в якій ми вимушені підписувати що завгодно, тому що нам це диктують зовнішні гравці, і ми розуміємо, що у підсумку це призведе до нової війни.
Я вам скажу так. Перше, нам потрібно зараз максимально на дипломатичному рівні працювати, хочемо чи не хочемо, з Сполученими Штатами Америки, для того, щоб все-таки якимось чином перевернути їх оце стратегічне бачення, яке вони, яке вони побудували сьогодні по відношенню до війни Росії проти України.
А це можливо, ви думаєте?
Ну, потрібно принаймні працювати. Mm. Буде позитив чи негатив, це вже інша ситуація. Негатив тоді е, не план Б, а от те, що зараз уже е, вимальовується в системі майбутньої архітектури європейської безпеки. Отут потрібно активно працювати з такими країнами, як Велика Британія, з Туреччиною, з скандинавськими країнами, з балтійськими країнами, з Польщею для створення оті, отоєї, пам'ятаєте, Балто-Чорноморської безпекової дуги, які ще, яку ще пропонував Борис Джонсон. І це була дуже серйозна і суттєва комбінація побудови нової архітектури безпеки в Європі. Плюс дуже позитивний фактор того, що Ердоган відкрито заявив про те, що він хоче брати участь у створенні нової безпекової архітектури Європи. Це говорить про те, що він розуміє, що НАТО на грані повного е- колапсу, і це вже всі бачать.
Угу.
Я вже не кажу там про п'яту статтю НАТО, яка, мабуть, на сьогоднішній день, от якщо сьогодні щось станеться, вона буде недієздатна, але сама під загрозою існування Північно-Атлантичного альянсу і трансатлантичної співпраці. Тому ми повинні працювати з європейськими країнами і з Туреччиною для того, щоб ми вибудували е, оцю систему, е, архітектуру нової європейської безпеки, де ми були б ключовим фактором. Тому що якщо ми будемо брати, давайте відверто скажемо, на сьогоднішній день туреч, турецька армія і українська армія – це дві найпотужніші армії в Європі, mm-hmm. які могли б забезпечити сталу безпекову ситуацію в Європі і побудувати нову архітектуру безпеки. От тут ми повинні працювати над цим. Це як альтернативний план.
Так, а що робити з цим прагненням Трампа укласти швидку угоду будь-якою ціною, перемир'ями всіми всіми?
А отут ми, отут ми повинні, от чому я перший пункт сказав, працювати активно, дипломатію тиснути теж на наші, е, принаймні на наші інтереси відстоювати, якщо буде можливо. Тому що якщо не буде можливо, тоді е, у нас є єдиний союзник серйозний, це Європа, з якою ми повинні продовжувати нашу співпрацю дуже глибоко і принаймні від Європи отримувати допомогу і робити все можливе, щоб стримувати поки що цю агресію. Тому що піти на, ну я б так не сказав, капітуляція – це ж трошки інший е- інша категорія. Капітуляція – це коли, воюючи дві країни, одна з країн наносить непоправний, непоправну поразку іншій.
Угу.
Тоді вона вимушена підписати капітуляцію. Це як був Наполеон, як Гітлер і так далі. От, от де капітуляція. Тут же ж нема, якщо ми навіть об'єктивно будемо брати, тут факторів до капітуляції нема. Тут фактор іде до заморозки конфлікту. Да? Але от нам ми повинні відстояти, щоб ми зовсім ніяким чином не позбувалися сьогодні територій, ні в якому випадку. Ми повинні це, на це е, любим дипломатичним полем пояснювати це неможливо згідно нашого законодавства українського, нашої конституції і так далі. Тобто і показувати це в публічній площині. Я розумію, що це дуже важко. Я розумію, що якщо Трамп вибрав оцю стратегію і отак от сказав, що я буду давити і тиснути Україну і буду схиляти їх до тих умов, які пропонує Росія, да, звичайно, це дуже погано. Я не знаю, тоді це може не закінчитися мирним договором, це буде без мирного договору.
І сам Трамп каже, що насправді ще невідомо, чи буде угода.
Да, чи буде? Тоді буде заморозка по лінії фронту, як вона буде існувати, як буде припинення вогню, і хто буде відповідати за припинення вогню, як це буде виглядати. От зараз мені взагалі важко це все скласти в єдиний пазл. От дійсно непогана ця ситуація, да, коли от дійсно ми починали з маленького, море, повітря.
сто відсотків.
А далі вже виходили б на момент припинення вогню е, вже по суходолу. Ну, ну тут з іншого ж боку, подивіться, як Росія. Вона ж запутує карти і говорить, що вони припинять вогонь тільки після мирної угоди. Ну як це може бути? Це неможливо. Тоді це буде продовження війни, на жаль. Да? І ми ж прекрасно розуміємо, що тут по-іншому, ну, неможливо, інакше ми тоді втратимо ще і більше території, і більше будуть е- втрати наші в людському потенціалі. Оце саме, це саме страшне для нас.
Угу. Дійсно, дуже багато запитань, які належить вирішити, і я, я, я особисто не розраховую, що це взагалі реалістично вирішити так от швидко, що буде мир і так далі.
Ну, якщо чесно, я теж,
Тобто я налаштовуюсь на те, що це не базовий сценарій. Базовий сценарій – це продовження бойових дій на даний момент з неясною перспективою.
на жаль.
Так. Але, звісно, хочеться, щоб якнайшвидше настав мир. Дякую вам. Євген Добряк, експерт, міжнародник, був нашим гостем сьогодні.